Водопостачання у Нікопольському та Криворізькому районах, які постраждали через підрив росіянами Каховської ГЕС, це питання пріоритет. Вже маємо результати проєктів, які втілюємо в наших громадах. У Криворізькому районі всі зусилля спрямовані на те, щоб поповнювати південне водосховище. Саме від нього живиться місто. Вода вже пішла до резервуарів. Все завдяки двом новим трубопроводам, які вдалося запустити. Будівництво інших гілок продовжується. Нині ж місто з централізованою послугою. Щоправда, воно за графіком. Мешканців чотирьох громад Криворізького району має забезпечити водою ще один проєкт. Найскладніше будівництво вже завершене. Проклали майже 3 кілометри труби. Нині проводяться пускові роботи. Будують новий водогін і у Марганці Нікопольського району. Спаяно близько 5,5 кілометрів. Майже половину спущено в траншею. Облаштовують насосну станцію. У самому Нікополі до централізованої послуги підключена більша частина міста. Поки що тиск знижений. Продовжується робота, аби забезпечити решту осел. Ситуація непроста через постійні ворожі обстріли, які ускладнюють роботу. У Покрові централізоване водопостачання відновлене. У місті працюють над проектом реконструкції насосно-фільтрувальної станції. Всі ці проекти допоможуть громадам дочекатись втілення найбільш масштабного будівництва магістрального водогону. Працюємо, відновлюємось, попри спроби ворога позбавити людей найменшого комфорту.